О 10-й годині на вулиці Короленка у Кропивницькому збираються учасники автопробігу. Їхні рідні у полоні або вважаються зниклими безвісти. Вероніка Уліна – мама командира катера «Слов'янськ». Братиме участь у автопробігу разом з рідними моряків катера «Станіслав» військово-морських сил. 17 місяців від моряків немає звісток.
Ми представляємо зараз громадську організацію «Об'єднані морем» в пошуках безвісті зниклих наших синів, в частності мого сина, командира патрульного катера «Слов'янськ» і ДШК «Станіслав». Это другий катер, який потерпів нападу Російської Федерації 7 травня, а патрульний катер «Слов'янськ» влучення російської ракети 3 березня 2022 року. В те, що вони живі, ми в цьому впевнені, тому що було погруження водолазів на патрульний катер «Слов'янськ», нічого не було знайдено.
В автопробігу братиме участь Тетяна Ковальчук. Її син Дмитро – військовий 56-ї бригади.
Мій син працював до війни у Польщі. Коли почалася війна, мій син сказав: "Мама, я їду додому, треба захищати рідну землю". І його направили в Донецьку область, де він проходив службу, захищав батьківщину в Луганській області. Сьогодні вже рік, як я не чую і не знаю, де моя дитина. В наших акціях ми шукаємо своїх дітей, своїх батьків, рідних. І вважаємо, що держава повинна теж за них боротися, так як вони борються за нашу державу.
За підрахунками Суспільного, у автопробігу беруть участь 40 машин. На площі Героїв Майдану їх зустрічають рідні військових, що брали участь у обороні Маріуполя. Назвали мирну акцію «Полон вбиває. Не мовчи». Поверніть героїв додому, над Азовом встане українське сонце, пишуть учасники акції на плакатах та тримають фотографії синів і чоловіків. Хочуть, щоб їх почули, каже співорганізаторка акції Наталія Токар. Її син Вадим у російському полоні.
На сотні кілометрів, доєднуються до нас кожного разу.
Наша мета – повернути наших рідних додому. Прийшли і Азов, і 36-та бригада морської піхоти, прикордонники, і медики є.
Ми хочемо бути почутими. 18 місяців полону – це дуже важко.
Ну, 25-та к нам приєдналася.
Без їжі, без людей.
Токар Вадим потрапив 12.04, місто Маріуполь, завод Ілліча.
Ну а я нагадую, що саме тут зараз дружини, рідні, матері 36-ї бригади «Завод Ілліча», 501-й батальйон, 503-й батальйон бути почуті.
Слава Богу, вже підтвердила Російська Федерація нас. Є відео про нього. Просимо владу, хто може нам допомогти.
І ми звертаємося до всіх засобів масової інформації.
Поверніть нам наших дітей додому.
Разом з кропивничанами на акцію приїхали рідні військових з Кривого Рогу, Миколаєва, Одеси, Києва, Донецької області. Тривала вона 2 години. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
501 батальйон, перший окремий.